Всім привіт! Мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. Зараз я сиджу, працюю, тому що дуже багато роботи. І ось я сиділа, працювала, і взагалі під час роботи до мене приходять різні думки, тому що я переважно люблю працювати в повній тиші. Дуже багато людей дивуються цьому, типу, як ти можеш, мало того, що годинами сидіти, вишивати. Хто ще не знає, я створюю авторські прикраси ручної роботи. І як я вже сказала, що дехто дуже дивується, як ти можеш годинами сидіти вишивати, як тобі це не набридає. Мені це не набридає, це моя особистий вид терапії, да? Особистий вид медитації. А ще я і до всього цього люблю ще й працювати у повній тиші зі своїми думками, тому що саме в такому процесі до мене приходять дуже цікаві ідеї стосовно моїх прикрас, стосовно мого каналу і стосовно взагалі якихось життєвих ситуацій. І ось я зараз працювала, я почала обдумувати одну дуже цікаву тему і думаю, треба швиденько ввімкнути камеру і з вами нею поділитися. Тому я буду продовжувати працювати і балакати з вами на цю тему. І, власне, мої думки почалися з того, що досить давно на моєму каналі, на цьому моєму каналі не було якихось, знаєте, проривів, тобто все йде стабільно по 100, по 200 переглядів, хоча на початку моєму шляху у мене відео залітали. І, звичайно, я зараз сиджу, працюю над цим, роздумую, що зробити, щоб відео почали залітати. І мої роздуми такі, так, довели мене до того, до таких філософських роздумів стосовно шляху. І ще плюс до цього, нещодавно я не пам'ятаю, чи дивилася я відео, чи десь прочитала стосовно того, які люди взагалі досягають успіху. І ось там, ну, здається, я це відео дивилась. І ось там, зокрема, йшло про те, що досягають успіху не якісь щасливчики долі, везунчики, хоча, безумовно, такі теж є. А люди, які фокусуються не лише на результаті, тому що якщо ви будете фокусувати свою увагу лише на результаті, і там через, там, я не знаю, через тиждень, через місяць не отримаєте цього результату, ви просто розчаруєтесь, складете руки, скажете, це не моє, і підете далі. І не досягнете в цьому ніякої своєї мети, як було, зокрема, і зі мною. Тому що в минулих відео я часто ділюся, ну, в принципі, я ділюся тільки своїм досвідом. Я часто розповідала про те, що було дуже багато там спроб, помилок, і я нічого не доводила до кінця, тому що я акцентувала свою увагу лише на результаті. І я хотіла швидких результатів. Але Звичайно, треба перед собою мати мету, до якої ми йдемо, але акцентувати все ж свою увагу, концентруватися на процесі. І ось, підходячи так плавно до назви відео, що кожен ваш наступний крок може стати вашим проривом. Чому я так назвала ролик? Тому що, зокрема, я зараз сиджу, працюю, аналізую свій шлях, тому що я вже виготовляю свої прикраси четвертий рік, я у цій ніші. Я веду багато соціальних мереж. Якщо брати тільки ось мої прикраси, то це TikTok, це Threads, це Instagram, був ще YouTube. Ну, YouTube я зараз не веду, я акцентую увагу на цих трьох соціальних мережах. І що я можу сказати? І ось, зокрема, в принципі, і про YouTube. У мене завжди, знаєте, я себе так сама підначую, я себе сама так мотивую тим, що кожен мій наступний крок, кожна моя наступна дія, кожен мій наступний там відео, якась публікація може стати моїм проривом. І я це вже зафіксувала на своєму особистому прикладі, тому що ви ж розумієте, що за 4 роки в мене вже були прориви, так би мовити, так, і відео залітали, і на багато тисяч залітали, там в Тіктоці це були 400 тисяч переглядів. І як я вже раніше казала, що я в принципі не борюся за оці цифри, я борюся за те, щоб люди бачили мої прикраси, зацікавлювалися ними і приходили до мене як до майстрині. Але ж ці відео, які залітають, дійсно вони такі, знаєте, проривні в моїй сфері, і дійсно на мене потім підписується дуже багато людей там в Інстаграмі, стають моїми там постійними клієнтами або випадковими клієнтами, але все ж це приносить мені суттєву користь. І от як я себе веду зараз, так, я зараз розповім про свій особистий досвід, а далі ще приклад відомої блогерші, я не буду її називати, але цей досвід став для мене таким, знаєте, як гачком, до якого я повертаюся, коли в мене опускаються руки. Так от, і, звичайно, не кожен мій пост, там, не кожна моя публікація, вона там залітає, не кожна моя взагалі прикраса. Ви знаєте, скільки в мене прикрас просто лежать в коробочці, які не визвали вау-ефекту якогось. А є такі прикраси, які я сама створюю і придумую прикраси. Це мої авторські роботи. У мене <laughs> навіть дуже багато людей питають, як до вас взагалі приходять такі ідеї.
Ми колись на цю тему розмовляли з чоловіком, і чоловік мені просто сказав, що, ну, напевно, у кожного голова працює по-різному. Ось в тебе так працює, в тебе приходять якісь такі ідеї. Для людей це дивно або незрозуміло, тому що у деяких більш аналітичний склад розуму. Так? Я більш творча людина, я з дитинства творча, я з дитинства займаюся творчими професіями, я працювала на адміністративних посадах, і це була просто каторга для мене. Зараз я знайшла себе, і я цьому дуже-дуже радію. Так от, звичайно, не всі мої там пости залітають, все там, але маючи вже за спиною свій досвід, успішний досвід, я розумію, що якщо я нічого робити не буду, я буду просто сидіти і чекати якоїсь мани небесної, нічого не буде рухатися вперед. Але якщо я кожен день буду там генерувати якийсь контент, створювати якісь нові ідеї, прикраси, модернізувати ті прикраси, які в мене вже є, дивитися якихось блогерів, читати автобіографії, користуватися якоюсь цікавою інформацією, йти в ногу, да, з якимись тенденціями, то тоді є ймовірність того, і дуже висока ймовірність того, що я зможу отримати успіх. То, як то кажуть, під лежачий камінець водичка не тече. Тому я себе завжди мотивую тим, що кожен мій наступний крок може стати моїм проривом. І це час від часу, тому що ми ж знаємо, що успіх, він має ось таку, да, дугу, таку хвилю. От. І якщо ви там на цьому спуску просто зупинитеся і скажете, а, в мене не виходить, особливо це буває, знаєте, коли, знаю по своєму досвіду, але я себе перевчила так думати і діяти, коли в тебе там пост або відео, або ще щось залітає, або можна взяти будь-яку іншу нішу, так? От ви отримали десь свою долю успіху, і ви такі несетесь на ці хвилі, несетесь, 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 ну, там вам пишуть, на вас підписуються, до вас клієнти приходять, все класно. Але ви повинні зрозуміти, що потім піде спад. Це закон, це наука. І ось отут, коли у вас пішов спад, ви повинні розуміти, що якщо ви будете діяти, цей спад тимчасовий. Але якщо ви складете руки, розчаруєтесь, будете сумувати за минулим своїм успіхом, ой, як було класно, там, і просто от будете сидіти і себе жаліти, то так, нічого не буде. Але якщо ви будете знати, що ось цей момент, він тимчасовий, і ви будете продовжувати далі діяти в такому дусі, то ви знову підете вверх, знову щось станеться, буде якась подія, буде якась зустріч, буде якийсь прорив, буде якийсь пост в соціальній мережі, щось буде, що знову вас винесе на ось цю хвилю успіху. І це треба пам'ятати. Я вже переконалася в цьому на своєму досвіді. Тобто, наприклад, у мене там пост залітає, на мене підписуються, клієнти до мене приходять, у мене черга на 2 тижні вперед, а потім я кожен день публікую в Тіктоці, в Треці, в Інстаграмі. А потім йде спад. І я навпаки, я радію цьому спаду, і я виставляю пости, але вони там набирають дуже мало там і переглядів, і лайків, розуміючи, що цей спад, по-перше, він є нормою, і плюс він дає мені час упорядкувати після ось цього шаленства, знаєте, свої справи. А далі через деякий час знову йде все. Так, я на таких емоціях вам розповідаю, тому що дійсно це така, ну, для мене важлива тема. Це така, знаєте, важлива складова успіху людини. І мені дуже хочеться з вами цією інформацією поділитися. Але ж в мене є робота, я хотіла працювати і розповідати вам про це. Так от, зараз я розповіла вам про свій досвід, а тепер я хочу поділитися досвідом вже людини, яка досягнула досить таких класних результатів в сфері блогінгу. Як ви знаєте, я вже в своїх минулих відео казала, хто новенький, то я обожнюю просто читати біографії, дивитися інтерв'ю відомих людей, особливо які мені подобаються. Можу дивитися і тих, хто мені не подобається, тому що мені важливий шлях і приклад шляху життєвого успішних людей. Я дуже багато чого в них вчуся і вам рекомендую не дивитися просто на картинку успішного успіху, закривати цю картинку, думати, яке ви гімно, вибачте, так, тому що я сама така була, розчаровуватися в собі, в своїх якихось досягненнях і плисти просто по течії. Ви не знаєте, який шлях пройшла та чи інша людина до цього успіху. Тому я все ж таки рекомендую, коли, от, наприклад, якщо навіть ви кимось захоплюєтесь, да, якимось актором, політиком, там, я не знаю, громадським діячем, подивіться його інтерв'ю, подивіться його думки. Ну, тобто, спробуйте дізнатися про цю людину максимально багато. І тоді ви зрозумієте, що ця людина пройшла дуже багато, дуже такі Тернистий шлях, тому що це зачасту так і дійсно відбувається. Я ще дуже-дуже люблю дивитися документальні фільми стосовно там великих корпорацій. Так от, стосовно цієї блогерки, я не є її фанатом, я випадково потрапляла на її відео, здається, в Тіктоці. Дуже випадково потрапляла, просто там дивилася якісь відео, і я пам'ятаю її ще з часів, коли вона працювала, я пам'ятаю, вона знімала відео, і вона працювала ще десь менеджером в якомусь офісі, і вона жалілася на те, що зарплатня маленька, що їй там вистачає там, типу, зняти квартиру і там на харчі, як вона там скуповувала всякі дрібнички в Аврорі, робила огляди на ці товари. Я пам'ятаю цю дівчину ще з тих пір. Зараз вона ну, досить таки популярна і досить вже забезпечена, тому що, дивлячись, я не дивилася всі її інтерв'ю, я дивилася лише уривки, і вона розповідала про свій дохід, про свої витрати. Так, ця людина вже має досить таки непоганий фінансовий потік. І ось я випадково натрапила на огляд цієї блогерки, ну, знаєте, в Ютубі ну, роблять огляди, і я там на шортс потрапила. І ось автор цього каналу каже, що ця блогерка, дійсно, вона дуже давно вже на просторах Тіктоку, вона починала з Тіктоку, зараз, здається, вона активніше Інстаграм веде. І ось ця авторка розповідає, бо вона стежила за нею, що ця блогерка виставляла кожен день протягом 5 років там по 5, по 6 відео в TikTok. Вона лише рік стала як такою дуже популярною, так, її ролики почали набирати популярність. 5 років людина виставляє по 5-6 відео і не здається, розумієте? І вертаючись до цієї блогерки в минуле, так, я колись потрапила теж на одне її відео, і їй глядачка задає питання стосовно того, типу, ну для чого ти це робиш? Ну, типу, ну твої відео там не залітають, навіщо ти витрачаєш свій час? І ось ця дівчина каже, от оці слова просто закарбувалися мені в пам'яті. Вона сказала такі речі, що я знаю, до якої мети я йду.
І тому я це роблю так ціленаправленно, так віддаючи всю себе, тому що я знаю, в яку точку я йду. Тобто із цієї всієї ситуації, із цієї всієї історії, да, можна винести такий дуже важливий урок, що якщо ти хочеш досягнути мети, ти повинен бути впертим у цьому процесі. Якщо ти вже взявся, то ти повинен вперто йти до своєї мети. Тому що, як показує досвід, дивіться, 5 років людина виставляла кожен день по 5-6 роликів, і тільки через 5 років вона отримала свою заслужену винагороду. І зараз має дуже величезну аудиторію, звичайно, має величезний заробіток, тому що вона зараз будинок там знімає, ну, за дуже шалені кошти. Я думаю, що це в неї не всі кошти, так, які вона має. І, звичайно, це, вертаючись до цієї теми, варто зазначити, що це не є якоюсь випадковістю, да, відео в неї залетіло і все, вона стала суперпопулярна. Ні, це шлях. Це шлях, тому що вона напрацьовувала контент, вона аналізувала свій контент, вона щось відкидала, щось брала до уваги, вона вчилася, вона покращувала себе, якість картинки, вона працювала над собою, тому що зараз вона виглядає просто, ну, вона дійсно, вона дуже гарна. Вона і тоді була гарна, але я її коли ще тоді дивилася, я бачила, що вона ще була там трішечки там з такими пухкенькими щічками, знаєте, а зараз вона взагалі, ну, вона дуже крута, вона, ну, це реально, це приклад. Хоча я ж кажу, я не є її там фанатом, я взагалі за блогерами, ну, не слідкую. Ні в Інстаграмі, ні в Тіктоці, просто якщо попадаються, то, ну, я можу подивитися. І бачучи еволюцію, це, ну, це приклад. Це приклад роботи над собою, це приклад цілеспрямованості. І от коли у мене опускаються руки, я дійсно згадую слова, я згадую приклад цієї дівчини, і це мене дійсно мотивує робити далі, створювати далі, генерувати щось далі і не опускати руки. Тому що шлях до успіху – це, по-перше, процес. Процес роботи, який ви виконуєте. І ви повинні розуміти, що кожен наступний крок може стати вашим проривом. Тому це все, що я хотіла вам сьогодні сказати у цьому відео. Хотілося б вам побажати максимально багато мотивації на шляху до вашої мрії, до вашої цілі. Пам'ятайте про все те, що я вам сказала.
Мотивуйте себе цим, що кожен наступний крок може стати вашим проривом. І на прикладі мене я завжди, коли там відео не залітає, або щось там, якийсь пост не набирає багато переглядів, я кажу: окей, значить, наступний стане моїм проривом. І йду далі робити те, що я роблю, і те, що мені подобається. Тому, якщо вам було це відео цікавим, поставте, будь ласка, пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал, це дуже мотивує. І до зустрічі у нових відео. До побачення!